Максимально утеплитися і бути готовими до найгіршого сценарію. Цьогоріч через повномасштабне вторгнення окупантів опалювальний сезон буде найважчим за усю історію незалежної України. Будь-яка область, каже міський голова Руслан Марцінків, через загрозу ракетних ударів може опинитися без тепла. Тож усім балансоутримувачам у мерії дали доручення утеплити житлові будинки, під'їзди, горища та підвали. А також мати на залишку компаній всі необхідні розхідні матеріали, аби у разі надзвичайних ситуацій швидко реагувати на проблеми.
Не так багато об'єктів треба вивести з ладу для того, щоб нашкодити. Я не кажу, що це буде там, умовно кажучи, 100%, але готуватись до цього потрібно. Що може бути пару днів без газу, може бути пару днів без електрики. І це не то, що хтось не справляється, тому що ворог буде завдавати удари. Тому ми повинні бути готові реагувати на нестандартні ситуації. Всі ми.
IvanoFrankivськ до нового опалювального сезону наразі готовий на близько 90%. У місті є понад три десятки стаціонарних котелень, які можуть самостійно працювати під час надзвичайних ситуацій. Увімкнути опалення, каже заступник міського голови Руслан Гайда, у громаді планують традиційно після 15 жовтня, проте з урахуванням погодних умов.
Ми будемо, напевно, що коригувати в залежності від температурного графіка і в залежності від того опалювального сезону, який буде починатися по цілій нашій державі. Він починається, якщо на вулиці температурний режим на протязі 3 діб менше 8 градусів. Температурний режим, встановлений державою, не менше 18 градусів, ми будемо дотримуватись того температурного режиму. Але ми всі десь прекрасно розуміємо, що ми живемо в воєнному стані і в нас в країні йде війна.
Готуються до опалювального сезону й освітні заклади. У ліцеях та садочках відремонтували чи замінили системи опалення. Схожа ситуація і в медзакладах. Навіть при критичних ситуаціях, каже начальниця профільного управління, вони зможуть безперебійно працювати.
В наших закладах зараз на даний момент ще і надалі продовжується забезпечення бойлерами, тобто закуповуємо електричні бойлери, щоб було тепле водопостачання там, де необхідно, операційні, перев'язочні і інші приміщення. Закуповуються електрообігрівачі. На жаль, техніка безпеки не зовсім нам дозволяє в лікувальних закладах ставити електрообігрівачі, але тим не менше зараз іншого виходу немає, тому продовжуємо далі закупівлю у всіх закладах.
Також на екстрені випадки у місті планують облаштувати близько півсотні пунктів обігріву. У підвалах житлових будинків, де це можливо зробити, встановлять буржуйки та завезуть запас дрів. Люза Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.